Метеочутливість – це реакція нашого організму на вплив погодних факторів. Це може бути дощ, сніг чи просто похмура погода, магнітні бурі або часта зміна погоди, яка спостерігається у краї протягом останнього тижня. Метеозалежність не є хворобою, але приносить чимало незручностей, оскільки знижується активність та працездатність людини. У зоні ризику метеозалежності є люди з хронічними захворюваннями.
Метеочутливість або метеозалежність – це реакція організму людини на погодні умови. Це на перепади атмосферного тиску, на різкі перепади температури, вологості. В групі ризику люди із хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, дихальної, опорно-рухового апарату. Ті люди, які перенесли переломи, теж можуть в цей час відчувати ці симптоми.
Головний біль, запаморочення, біль у м'язах та суглобах – це найпростіші симптоми метеозалежності, вплив якої відчуває чи не кожна людина. Сніг, дощ, сонечко. І це тільки протягом одного дня. Часті зміни погоди впливають на самопочуття не тільки дорослих, але й дітей. Варто відзначити, що здоровий спосіб життя допоможе позбутися від метеочутливості.
Краще звернутися до лікаря, наприклад, від типу, є різні типи метеочутливості, це може бути мозковий тип, коли голова болить, знижена концентрація уваги, дратівливість, чи серцевий тип, коли серцебиття, перепади тиску, то звертатися до терапевта, до кардіолога, і вже лікар надасть рекомендації згідно хронічних захворювань.
Щоб наслідки магнітних бурь пройшли практично непомітно для організму, лікар радить дотримуватися кількох простих умов. Не варто забувати про повноцінний сон, по можливості уникати стресових ситуацій і частіше гуляти на свіжому повітрі.
Головне – це профілактувати і діагностувати та лікувати хронічні захворювання. Якщо це гіпертонічна хвороба, то постійний прийом гіпотонічних препаратів регулярний може знижити прояви метеочутливості. Також це здоровий спосіб життя, відмова від паління, зловживання алкоголем, уникнення стресів, здоровий сон, здорове харчування, прогулянки на свіжому повітрі зменшать прояви метеочутливості.
Лікарка каже, протягом останнього часу пацієнти звертаються зі скаргами на головний біль та тахікардію. Найчастіше це люди старшого віку – 50-70 років.
Так, звертаються, особливо зараз, дуже помітно гіпертоніки, звертаються, помічено було, що приходять із високим тиском, із серцебиттям, скаргами на серцебиття.
Фахівці наголошують, метеозалежність – не хвороба, а симптом, який повинен змусити людину зайнятися своїм здоров'ям, обстежитися, виявити причину поганого самопочуття і правильно лікуватися.